Вітаю вас! Сьогоднішнє заняття у нас націлене на зміцнення м'язів спини. Починаємо. Стаємо на четвереньки. Перша вправа кішка-корова. Долоні ставимо під плечами, коліна під тазом. І зараз вирівнюємо спину. Ми не прогинаємось надмірно, не скругляємо. Спина рівна, живіт підтягнутий. І ми починаємо повільно прогинатися, тягнучи грудну клітку вперед і вверх. І далі скругляємо спину. Втягуємо живіт, підборіддя на грудну клітку. Вдих, прогинаємось повільно. Видих, повільно округляємо спину. Зверніть, будь ласка, увагу. Прогин іде спочатку від куприка, далі крижовий відділ, поперековий відділ, грудний, шийний, далі голова. І на округлення те ж саме. Спочатку куприк, крижовий відділ, поперековий, грудний, шия і голова. Продовжуємо повільно вниз. Прогинаємося вдих, хребет за хребцем, плечі з лопатками відводимо назад, грудну клітку вперед і вверх. Видих, повільно скругляємо спину. І підборіддя тягнемо на грудну клітку. Тягнемо живіт. Ще 4 рази. Вдих. Повільно прогинаємось. Видих. Округляємо спину, долонями штовхаємо підлогу від себе. Ще 3 рази вдих, прогинаємось. Видих, округляємо спину. Ще 2. Вдих. Прогинаємось. Видих, округляємо спину. Втягуємо живіт, руками штовхаємо підлогу від себе. І ще вдих, прогинаємось. І видих, округляємо спину. І далі переходимо до наступної вправи. Ми округлили спину, руками штовхнули підлогу від себе. Далі зміщаємо корпус в праву сторону, вниз. Повільненько опускаємось, прогинаючи спину, підзгинаючи руки. І з лівої сторони повільно пішли вверх. Знову трохи в праву сторону, вниз прогнулись. З лівої сторони округлились вверх. І продовжуємо так ще 4 рази. Кругові рухи спиною. Вниз прогнулися, зігнули руки. Вверх, вверх округлилися. Знову в праву сторону. Вниз прогнулися, в ліву сторону вверх округлилися. І ще один разочок. Вниз прогнулись, Вверх. Округлились, фіксація. І тепер в ліву сторону 4 рази. Далі вниз прогинаємось. Через праву сторону виходимо, скругляємо спину. Знову в ліву сторону підзгинаємо руки, повільно вдих. Видих, округляємося. Переміщаємо повільно корпус в ліву сторону ще 2 рази. Вдих, прогнулись, округлились. І ще один раз в ліву сторону, вниз прогнулись і вверх округлились. І далі сідаємо на п'ятки, вирівнюємо спину і піднімаємо руки вверх. Також звертаю увагу, коли ви піднімаєте руки, не тягніть плечі до вух, навпаки, відтягуємо плечі з лопатками вниз. Далі ми опускаємо руки вниз, згинаючи руки в ліктях і тягнучи лікті трохи назад за спину. І знову піднімаємо руки вверх. Будемо робити 20 разів повільно. Вниз, видих, вверх, вдих, потягнулися руками вверх, плечі вниз. Знову вниз, видих, вверх потягнулися. Це 2. Продовжуємо. 3. Вверх витягнули спину, подовжили хребет. Опустили руки, завели за лікті за спину. 4. Вверх потягнулися, опускаємо руки вниз. 5. Лопатки зводимо до хребта. Вверх потягнулися, опускаємо руки. 6. Трошки фіксації внизу. Вверх витягнулись. 7. Живіт втягнутий, не прогинаємося, не округляємось надмірно. Вверх потягнули, вниз. 8. І продовжуємо. Вверх витягнулись. 9. Лопатки до хребта кожного разу. Вниз 10. Трошки фіксація. Вверх потягнулися. 11. Вверх, вниз 12. Ще 8 разів. Вверх потягнулись, вниз 7. Ще 6. Видих вниз. Вверх витягнулись. 5. Ще 4 рази. Потягнулись за руками, вниз опустили. Ще 3. Вверх вдих, видих вниз. Ще 2. Вверх, видих вниз. І ще один раз. Вверх потягнулись, видих. Є. Трошки можна розгрузити спину. Руки перед собою, штовхаємо уявну стіночку від себе, скругляємо спину, втягуємо живіт. Вдих, видих, трошечки відпочиваємо. Є. І знову переходимо на четвереньки. Стаємо коліна під тазом. На цей раз ліву руку ми виводимо трошки вперед і по центру. Далі живіт підтягнутий, спина рівна, без прогину, без округлення. Підтягнули, вирівняли. Права рука. Ми піднімаємо праву руку вверх, вдих. Опустили руку вниз на плече, видих. Продовжуємо вверх повільно, піднімаємося, розкриваємося, вдих. Опускаємо руку вниз, видих. Так робимо 6 разів. Вверх потягнулися, вдих, заводимо руку якомога далі назад. Видих, опускаємося вниз.
Вверх, вдих, потягнулись, це вже 4. Видих, опустились. І ще два рази вверх, вдих, потягнулись. Видих вниз. Вверх, вдих. І видих вниз. Це 6. Піднімаємося і міняємо. Права рука по центру і трошки вперед. Ліву руку піднімаємо вверх, потягнулись, вдих. Видих, опускаємо руку вниз на плече. Піднімаємося вверх, вдих, видих, вниз. Звертаю увагу зараз на ваш таз. Коли ви піднімаєте руку вверх, ваш таз хоче піти в ліву сторону. Ми його вирівнюємо, штовхаючи вправо. Опускаємося вниз. Це 3, ще 3 рази. Вверх, вдих, потягнулися, штовхнули правою рукою підлогу від себе. Опустились. І ще 2. Вверх, вдих, потягнулись. Видих. І ще один. Вверх, вдих, потягнулись. І видих, опустились. Є. І зараз вправа супермен, але ми зробимо один підхід буде спрощений, другий ускладнений. Покажу. Лягаємо на живіт. Вирівнюємо ноги, напружуємо сідниці, колінні чашечки підтягуємо. Руки вздовж тіла. Плечі з лопатками відтягуємо назад, маківка намагається тягнутися вперед. Опускаємо голову вниз. Це спрощений варіант. Наша задача підняти корпус вверх, трохи зафіксувати. Повільненько опускаємо вниз. Робимо 20 разів. Давайте разом. Піднімаємося вверх, вдих. Опустились, видих. Вверх, вдих, фіксація. Опустились, видих. Ми зміцнюємо квадратний м'яз спини, наш поперек. Вверх, вдих. Видих. Опустились. Це 4. 5. Якщо вам тяжко робити всі 20 разів, ви можете зробити 5, 7, 10. Відпочити, потім доробити, а можливо навіть і 10 разів вам сьогодні буде достатньо. Опускаємось вниз. Вдих, прислухайтесь просто до свого тіла. Видих вниз. 8, здається. Піднімаємось вверх, вдих. 9. Ноги зараз не піднімаємо. Нагадую, це спрощений варіант. Ми піднімаємо тільки верхню частину корпусу. 10 і ще 10 разів. Вверх. Опустились вниз. Вверх. Опустились вниз. І ще 8. 7. Кожен раз піднімаючи корпус маківкою, тягнемося вперед, подовжуємо хребет. Видих, вверх, вдих, видих вниз. Ще вдих, видих вниз. А ще 6 разів. Вдих, видих. 5, 4, 3, 2 і 1. Зараз згинаємо руки, долоні перед собою, долоні на долоню, голову опускаємо на руки. Втягуємо живіт, підкручуємо сідниці, даємо нашому попереку трохи відпочити. Перед другим підходом. Зробіть вдих, видих, розслабтесь. Якщо додатково потрібно ще відпочити і потягнути спину, якщо ви тільки починаєте займатися, то можна ще зробити коротку паузу, витягнути м'язи спини в позі дитини. Спершу руки виводимо перед собою, тягнемо сідниці назад, опускаємо голову вниз і далі переводимо руки назад до ніг. Робимо ще один вдих. І видих, розслабте спину, розслабте плечі, дайте плечам стікати вниз до підлоги. Короткий відпочинок. І черговим видихом ми переводимо руки знову вперед, повільненько піднімаємося. Зараз другий підход вправи Супермен. Я буду її робити вже ускладнений варіант. Якщо вам буде цей варіант тяжко, робіть попередній. Ще раз нагадую, попередній варіант. Руки вздовж тіла, піднімаємо просто корпус вверх-вниз. Ускладнений варіант. Ми виводимо руки перед собою і на цей раз ми піднімаємо руки вверх і ноги вверх. І повільненько опускаємось. Тільки не загинайте назад голову, не закидайте назад голову. Ваш погляд націлений вниз. Вибираємо свій варіант або ускладнений, або легший, і теж 20 разів. Починаємо. Вверх, вдих, витягнулись, опустились. Вдих, витягнулись руками вперед, ногами назад, опустились. Це 2. Вдих, видих, 3. Вдих, видих, 4. Вдих, видих, 5. І продовжуємо. 6. Повільно. Піднімаємо руки, ноги, трошки фіксація вверху, опустились. Вверх, опустились. 8 разів зробили. 9, 10, погляд вниз. 11, 12, відчуваємо вже свій поперек. 13, скорочуються м'язи, все працює. 14, напружуємо також сідниці. 15, сідниці тут теж працюють. 16, 17, 18, 19 і 20. Є. Ставимо долоні під плечі, повільно відштовхуємося. І поза дитини. Руки спочатку перед собою, потягнули таз на п'ятки, голову опускаємо і далі переводимо руки вздовж тіла. Робимо вдих і видих, розслабляємось.
Трошки відпочиньте, розслабте спину. Робимо ще один вдих. З видихом переводимо руки вперед, піднімаємо трохи голову і тягнемося пальцями рук вперед, витягуючи м'язи спини, сідницями тягнемося назад, голова між руками. Вдих. Видих, переводимо руки трохи в праву сторону, ліве плече опускаємо вниз, витягуємо ліву сторону спини. Розслабляємось. Повільно відштовхуємось від підлоги через центр. Йдемо в ліву сторону, потягнулися пальцями рук вперед, вдих, видих, опускаємо живіт на стегна, праве плече нижче. Ще один вдих, з видихом розслабились. І піднімаємось, переводимо руки вперед, ще разочок витягнулись пальцями рук вперед. Вдих і з видихом повільно піднімаємось. Сідаємо зручно, наше тренування закінчено. Сподіваюся, воно вам буде корисне. Тренуйтесь з задоволенням, будьте здорові. Пока!